Ножі, вони всюди. Ми користуємося ними щодня, часто не замислюючись. Але чи задумувалися ви коли-небудь про довгу та захопливу історію цих, здавалося б, простих інструментів? Ножі супроводжують нас з часів зародження людства, формуючи наше життя незліченними способами. Від найперших кам'яних лез, що використовувалися для полювання та виживання, до складних інструментів, на які ми покладаємося сьогодні, ножі відіграли ключову роль у нашому розвитку. Вони були необхідні для приготування їжі, самооборони та багатьох інших завдань. З часом ножі перетворилися з суто практичних інструментів на предмети краси, статусу і навіть духовного значення. Уявіть собі світ без ножів. Немає можливості легко нарізати їжу, побудувати житло або захистити себе. Ножі настільки важливі для нашого існування, що важко уявити життя без них. Історія ножа – це подорож крізь час, технології та культуру. Це історія, яку варто дослідити. Наші предки жили у світі, сповненому викликів, від суворої стихії до постійного пошуку їжі та даху над головою. Виживання залежало від їхньої здатності полювати, збирати їжу та виготовляти знаряддя праці. Ці ранні люди мали бути винахідливими та кмітливими, щоб процвітати в такому складному середовищі. Одним з їхніх найперших і найважливіших винаходів був ніж, знаряддя, яке стало незамінним у їхньому повсякденному житті. Ранні ножі були примітивними, виготовленими з каменю, кістки та обсидіану. Ці матеріали були легко доступними і їх можна було перетворити на гострі краї за допомогою ретельної обробки. Уявіть собі, як ви відколюєте шматок обсидіану, обережно надаючи йому форму гострого леза. Цей процес вимагав терпіння, майстерності та глибокого розуміння матеріалів. Ці ранні ножі, хоч і прості, були революційними. Вони стали значним кроком уперед у розвитку людських здібностей та винахідливості. Вони дозволили нашим предкам обробляти туші тварин, різати деревину та виконувати безліч завдань, необхідних для виживання. За допомогою цих знарядь вони могли ефективніше обробляти їжу та будувати кращі укриття. Найдавніші з відомих ножів датуються вражаючими двома мільйонами шестистами тисячами років. Ці стародавні знаряддя свідчать про винахідливість та творчі здібності первісних людей. Ці знаряддя, знайдені в Африці, дають уявлення про винахідливість первісних людей. Археологічні розкопки виявили багатство інформації про те, як ці ранні знаряддя виготовлялися та використовувалися. Розробка ножа стала поворотним моментом в історії людства, дозволивши нам взаємодіяти з навколишнім середовищем новими та глибокими способами. Це дозволило ефективніше полювати, збирати та обробляти матеріали. З цих скромних початків ніж вирушив у довгу еволюційну подорож, рушійною силою якої стали людська винахідливість та потреба у все більш ефективних знаряддях.
Протягом тисячоліть ножі еволюціонували в дизайні, матеріалі та функціональності, відображаючи мінливі потреби та досягнення людських суспільств. Сьогодні ножі бувають різних форм і розмірів, виготовляються з різноманітних матеріалів, кожен з яких призначений для виконання певних завдань. Від кухонних ножів до хірургічних скальпелів, еволюція ножа продовжує формувати наш світ. Шлях від каменю до металу та далі підкреслює незмінну важливість цього простого, але потужного інструменту в історії людства. Ніж залишається символом людської винахідливості та здатності адаптуватися. У міру того, як людство розвивалося, розвивалася і наша здатність обробляти та використовувати матеріали. Відкриття металообробки стало поворотним моментом в історії ножів. Мідь, бронза і, зрештою, залізо здійснили революцію у виготовленні ножів, що призвело до появи міцніших, гостріших і довговічніших лез. Перехід від кам'яних до металевих лез був не просто пошуком кращих матеріалів. Він являв собою стрибок уперед у людських знаннях та майстерності. Ковальство, мистецтво обробки металу, перетворилося на особливу майстерність, а ковалі посідали почесне місце в суспільстві. З новими матеріалами з'явилися нові можливості. Ножі можна було робити тоншими, гострішими та більш спеціалізованими. З'явилися різні форми лез, кожна з яких була адаптована до виконання певних завдань. Римський гладіус, короткий меч, призначений для ближнього бою, є яскравим прикладом того, як виготовлення ножів почало відображати потреби та інновації різних культур. Еволюція виготовлення ножів є свідченням людської винахідливості та нашого невпинного прагнення до кращих знарядь праці. Розділ четвертий. Світ ножів, різноманітність культур, різноманітність лез. Так само, як мови та звичаї відрізняються по всьому світу, так само відрізняються і ножі. Ці знаряддя, необхідні для повсякденного життя, розвивалися унікальним чином у різних регіонах, перебуваючи під впливом місцевого середовища, доступних матеріалів та культурних традицій. Кожна культура, сформована своїм унікальним середовищем та потребами, розробила власні, відмінні типи ножів. Ці леза – це не просто знаряддя праці, вони є відображенням людей, які їх створили, їхнього способу життя та стратегій виживання. Від вигнутого кукрі з Непалу до елегантного ятагана з Близького Сходу, ножі відображають різноманітність та винахідливість людської цивілізації. Кукрі з його вигнутим всередину лезом призначений як для рубання, так і для різання, що робить його універсальним інструментом на пересіченій місцевості Непалу. Інуїтські культури, що мешкають в Арктиці, розробили улу – універсальний ніж з вигнутим лезом, ідеальний для таких завдань, як зняття шкури з тварин та нарізання їжі.
Конструкція улу з його широким лезом дозволяє ефективно використовувати його в суворих умовах Арктики, демонструючи винахідливість інуїтів. Непальський кукрі зі своїм характерним вигнутим лезом служив як знаряддям праці, так і зброєю, відображаючи пересічену місцевість та військові традиції регіону. Це не просто ніж, а символ хоробрості та майстерності, який часто передається з покоління в покоління. Японський танто, короткий кинджал, часто носили воїни-самураї як запасну зброю та символ свого статусу. Конструкція танто з його гострим кінцем та міцним лезом робила його ефективною зброєю в ближньому бою, втілюючи точність та дисципліну самураїв. Шотландський скінду, невеликий ніж, який носять заправленим у шкарпетку, є прикладом того, як ножі можуть переплітатися з культурною ідентичністю. Традиційно його використовували для повсякденних завдань та як зброю останнього шансу, що символізувало винахідливість та стійкість шотландського народу. Це лише кілька прикладів неймовірної різноманітності ножів, які можна знайти по всьому світу. Кожне лезо з його унікальним дизайном та призначенням розповідає історію про людей, які його створили, та середовище, в якому вони жили. Кожне лезо розповідає історію, відображаючи історію, цінності та винахідливість людей, які його створили. Від пустель Близького Сходу до крижаних просторів Арктики ножі є свідченням людської адаптації та творчості, слугуючи як практичними інструментами, так і культурними символами. Розділ п'ятий. Легенда про катану. Честь, викувана зі сталі. Мало які ножі вражають уяву так, як японська катана. Цей культовий меч з його витонченим вигнутим лезом та елегантним дизайном захоплює людей протягом століть. Його краса та смертельна ефективність роблять його предметом нескінчених інтриг та захоплення. Катану – це не просто зброя, це символ самурайського стану воїнів та їхнього кодексу честі – бусідо. Самураї були не просто бійцями, вони були втіленням суворого етичного кодексу, який підкреслював відданість, мужність та честь. Катану була фізичним втіленням цих цінностей. Історія катани, що кувалася протягом століть, оповита легендами та традиціями. Процес створення катани був священним мистецтвом, яке передавалося з покоління в покоління майстрами-ковалями. Кожне лезо виготовлялося з особливою ретельністю, що гарантувало відповідність найвищим стандартам якості та характеристик. Легенда свідчить, що на створення унікального вигнутого леза катани надихнула форма драконячого кігтя. Цей міфічний зв'язок додав катані містики, зробивши її не просто знаряддям війни, а символом сили та захисту.
Викувана з шарів сталі, складених разом тисячі разів, катана мала виняткову міцність та гостроту. Цей складний процес, відомий як тамахагане, включав багаторазове нагрівання, кування та складання сталі для створення леза, яке було одночасно гнучким та неймовірно міцним. Кожен меч вважався витвором мистецтва, наділеним духом майстра та його власника. Рукоять або цука часто прикрашалася вигадливими візерунками та матеріалами, що відображало особистий смак та статус самурая, який нею володів. Воїни-самураї ставилися до своїх катан з благовінням, вважаючи їх продовженням своєї душі. Зв'язок між самураєм та його катаною був глибоким, і меч часто передавався з покоління в покоління як цінна сімейна реліквія. Катану була не просто зброєю, вона була символом честі, обов'язку та вірності. У церемоніях та ритуалах катана відігравала центральну роль, символізуючи непохитну відданість самурая своєму господареві та його справі. Навіть сьогодні катана шанується в Японії та в усьому світі за свою красу, майстерність виготовлення та цінності, які вона символізує. Сучасні майстри бойових мистецтв продовжують практикувати стародавні техніки бою на катанах, зберігаючи традиції самураїв. Історія катани є свідченням незмінної сили ножів, які виходять за межі свого практичного застосування та стають символами культури, віри та людських прагнень. Від полів битв феодальної Японії до художніх галерей сучасного світу, катана залишається потужним символом прагнення людського духу до досконалості та честі.